Доброго дня! Сьогодні 10 липня, 24 рік. Площадка Євротюк. Сьогодні на вечір у нас виїжджає машина. Везе два преса рулонника. Це John Deere і Claas. John Deere 550 їде на Київщину. Claas 62 їде на Чернігівщину. Ось таких два круглих преса. І так як жнива йдуть зараз повним ходом, то актуальне питання по прес-підбирачах, особливо рулонних. І зараз трошки про них пройдемось. 44-й Claas Rollant 44S, 1,20 м на 1,20 м діаметр тюка, в'язальний апарат на сітку. Claas Rollant 66 на широкому підборі, 1,80 м ширина підбора, в'язальний апарат на сітку, 1,50 м діаметр тюка. Далі Welger RP15S, 1,20 м на 1,50 м діаметр тюка. John Deere 582, 1,80 м ширина підбора, діаметр тюка там регулюється десь, грубо кажучи, від метра до метра 70, плюс-мінус, точно не пам'ятаю. Ще один 66-й Roland з підбором 1,40 м. Далі John Deere 582 напрацювання преса. Теж десь метр, 1,80 м або ж 2 метра ширина підбора. Є граблі. Потінгер, обмотчик в плівку, хто займається сінажем. Далі маємо Claas варіант. Це класовський ленточний прес, 2,10 ширина підбора, в'язалка на сітку. 46-й Роланд. 1,20 м на 1,20 м. Claas Rollant 250, 2,10 ширина підбора, вальцевий прес, і сітка, і шпагат. 2,10 ширина підбора. Подрібнювач має. Теж дуже хороший прес. Варіант 280 на пасах прес. 2,10 ширина підбора. В'язальний апарат і на сітку, і на нитку.
Claas Rollant 260. 2,10 ширина підбора, в'язалка на шпагат. Це пасовий прес. І далі в нас цілий рядок пресів і класів, і John Deere. Від 1,40 м до 2,10 ширина підбора. Є преси з подрібнювачами, такі як от 255. Аналогічний йому прес 250 без подрібнювача. John Deere 590, два штуки. 582, 590 ще один. Є Welger RP12, 1,20 м на 1,20 м розмір тюка. 62 клас. Arobale — це так само клас. 66-й з 1,80 м шириною підбора. І Welger RP12. І в цій частині нашої стоянки стоять ще 4 рулонних преса. Це або 66, або 46 роланти. Є 1,40 м, є 1,80 м ширина підбора. Є прес. Він же ж і Arobale 1212 SX. Він же ж Claas Rollant 46, він же ж кейс. Це Claas Rollant 46. SX говорить за те, що тут взміцнені ланцюги і взміцнені зірочки. Теж в дуже хорошому стані, просто в суперовішому стані прес. Стосовно комбайнів, маємо величезний вибір. Від класів і John Deere, і закінчуючи Sampo, Dronningborgами, Deutz-Fahrами. Більше 20 комбайнів на даний момент у нас є на стоянці. Ось Dronningborg 7200, який останній привезений. Нагадаю, що по комбайнам у нас є така функція, як оплата частинами. Половину грошей можете заплатити зараз, половину в кінці року. Кому цікаві комбайни під сою чи на сою, будь ласка, звертайтесь. Сьогодні ж буквально за годину-півтори ця машина їде за кордон і привезе два комбайна, або два 830-х Volvo, або ж один Volvo 830 і один Sampo 580. Дякую всім за увагу. Міцного здоров'я всім. До побачення.